Будь ласка, лайк за кицю. Дивіться, мама вчить свого малюка, як пісять і какать, і він гребе. Кицюня, ти такі хольосі. Привіт. Привіт. Ой, чуєте? Злиться. Хотіла запитати, що, чого у вас згорілі помідори?
Да, черный.
А вони чорні, чорні, як чорна смородина.
Давайте, давайте, скорее к столу, уже там.
За зустріч. На Тясмині. За зустріч на Тясмині.
О, мягенький. Какой красивый.
Ніч яка місячна, зоряна,
Місячна.
Ясная, Боже, ще довго тягти.
ясная. Ні. <laughs> Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Кицька за нами біжить десь там.
А, глаза, диви, горять.
О, біжить, да.
Це ж за Женєю біжить, це ж її мама Женіна.
Біжить за нами, так. А якщо вимкнути всі ліхтарі,
А ну, а ну, выключи фонарь, Толя.
Воно, воно, вона, глянь, глянь, кицька, воно глянь.
То ничего не вижу, дорогу не вижу, ничего.
так, то видно, то видно зорі.
Глянь, очі, глянь, як очі горять.
Толик,
Отакі то, друзі, розваги. Рибалка. Йдемо е, ловити рибку для котиків. А ви що, боїтесь?
Та тут же такі рибаки, треба черв'яка нам не знати.
Тобто розірвати його треба, да?
Да.
О, пробач.
экономия.
Що ти його спереду одіваєш?
А що, у нього є зад?
Не одівай вже, як одіваєш.
Так я ж не знаю, я ж от отак от підходить, чи він злізе?
Ні, не годиться. Ні.
Так, показує. Майстер-клас, як воно має бути? Одразу видно, хто черв'яків копав.
Все, береш його і отак як это, да, як это, макароніну
Як спагетіну, да?
Лен, запомнила?
з
Да.
Потому что придется тебе одевать и одевать.
дирочкою одіваєш на вилку. Як макароніну на вилку одіваєш.
Если улов пойдет,
Ясно. Чи ось це натуральне перо.
Натуральні згузки.
Да.
товарищи, вы не поверите, у меня сорвало.
Так, майстер-клас, як закинути цю вудочку.
Береш за вудочку, локтем упираєшся в кінцівку удилища.
Так. Так. Добре.
Натягуєш трішечки так.
Так.
Отрошечки натягуєш.
Так.
І отак раз його.
А тепер давай я спробую. Взяла отак, в лікоть вперла.
Да.
Отак нахилила.
Натянула. І так раз вверх підкидай.
Трошки і. О.
Ідеально.
Половину мого черв'яка з'їв. Якийсь там, може, лосось. Я хочу лосося.
Оце ти зловила.
Морська капуста.
О, зак- закусь готова, головне. Ну, лови, бери рукою.
<laughs> Я зловила.
Оце радість рибака, да?
Ще одна, ще одна. Ну, у нас же два котики. Друзі, ми відкриваємо рибний магазин. По промокоду «Риба від Лени» у вас десять відсотків знижки. Третя, третя, гляньте. З'їла. Смачно?
Шукай давай. А, все.
Схопила. Остання, остання. Боже, я так довго її ловила, а вона так швидко і з'їла. Рибку поїла, да? Дитинку нагодувала. А що там в каструлі?
В каструлі тут е, листя.
Знаю ваше листя. Кукурудза домашня.
Листя кукурузи.
Ой. М.
Смачний?
Смачний.
Солодкий?
М.
М-м-м.
М.
В Києві шістнадцять, плюс шістнадцять. Але ж ми не в Києві. Ми на дачі.
А я говорила.
Тут глибоко. До бортика і назад. О, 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 о. Пробу знято. Ух. Наостанок покажу вам готель п'ятизірковий. Якщо ви дивилися моє минуле відео про дах моїх батьків, ну, такий будиночок дачний, то ви знаєте, як тут було. Щодо цього поверху, ну, тут не так все, як внизу. Тут дуже багато роботи. Привезли пенопласту, тож з Нікітою тут буде утеплюватися цей дах. Ну, поки це такий собі склад. Хоча, от бачите, є квіти, зв'язана серветка. І насправді за рахунок цього великого вікна перспектива видна. Зараз дивіться, тут зашили всі стіни, все пофарбували, вирівняли. Тут є отака чудова прекрасна штора. Там стає сонце. Це сонячна сторона. Дивіться, як гарно. І є ліжка, де спати. Тут спала я, також тут сплять діти, коли приїжджають, тут багато дітей. І будуть спати переселенці. Ну, поки так. Дуже чисто, дуже гарно. І так мені тут спалося, що навіть нічних шахедів я і не чула. Ну, а якщо повернутися на цю сторону, то тут ще є над чим працювати, але робота потрошку рухається. Все це робиться своїми руками. Потихеньку все буде. А так я вам скажу, дуже затишно, гарно. Я кажу, що тут треба вам прям реально готель <laughs> робити, здавати номери, ліжка. Тож, такі справи. Ну що ж, я зараз через годинку вже в мене автобус в Черкаси, тож побачимось з вами пізніше.
В Черкасах я не затримуюся надовго, заночую і поїду до Києва. В Києві, напевно, багато знімати не буду, лише покажу вам магазин тканин, які там новинки до них приїхали, може навіть собі щось і куплю на майбутні проекти. До зустрічі!